Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle DW новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Надія Савченко в ПАРЄ. До чого українська депутатка закликає ЄС? Розколоте королівство. Настрої британців за кілька днів до референдуму щодо Brexit. Півроку без грошей. Чому уряд не платить переселенцям? Надія Савченко взяла участь у своєму першому пленарному засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи. Як народний депутат вона є членом української делегації в ПАРЄ і входить до складу Комітету асамблеї з питань міграції. Напередодні Савченко повідомила, що опікується справами майже 400 українських військовополонених, домагаючись їхнього звільнення. Але не тільки про це вона говорила у Страсбурзі.
Росія, як країна, яка не поважає міжнародне право та імунітет членів ПАРЄ, не може повернутися до асамблеї. Це одна з основних тез короткого виступу Надії Савченко в Страсбурзі. Депутатка ПАРЄ від України недарма наголосила саме на цьому, адже під час відкриття сесії президент ПАРЄ, іспанський політик Педро Аргамунд підкреслив, що асамблея – це об'єднання 47, а не 46 країн, і розбіжності треба залагодити. Йдеться про позбавлення Росії в квітні 2014 року права голосу та участі у керівних органах ПАРЄ через агресію в Україні. Надія Савченко звернулася до ПАРЄ із проханням підтримати Україну своєю послідовною позицією.
Тільки разом ми переможемо.
У своєму виступі Надія Савченко наголосила на тому, що президент Росії Путін має відповісти у Європейському суді за викрадення українців і кримських татар з анексованого Криму. У Страсбурзі промову слухала і кореспондент DW Вікторія Власенко. Вікторія, який резонанс мав приїзд Надії Савченко і які очікування від неї як делегата ПАРЄ?
Парламентська асамблея Ради Європи, її керівництво і депутати, вони доклали багато зусиль для того, щоб звільнити її з полону. І сьогодні я знаю, що графік Савченко був розписаний буквально по хвилинах. Вона зустрічалась з керівництвом ПАРЄ, з лідерами великих політичних груп, її перепиняли в коридорах її колеги. І головне питання, яке цікавить західних політиків, чи представляє Надія Савченко ту нову політичну силу, яка здатна змінити Україну і якій довіряють прості українці.
Надія Савченко закликала ЄС й надалі підтримувати Україну. Які ж українські питання підніматимуть на цій сесії ПАРЄ?
На жаль, в офіційному порядку денному ПАРЄ українського питання немає. І це чи не вперше за останні 2 роки, тому що досі окупація Криму і війна на Донбасі прямо чи опосередковано були присутні в текстах резолюції, за які голосували депутати ПАРЄ. І експерти сходяться до думки, що таке поступове зниження градусу інтересу до українського питання є підготовкою ґрунту зняття санкцій з російської делегації в ПАРЄ у наступному році.
Дякую, Вікторія. І до іншої теми. У четвер, 23 червня, громадяни Великобританії голосуватимуть на референдумі щодо членства країни у ЄС. Нині одразу три опитування засвідчили, що Великобританії переважають противники Brexit. На тлі цього акції британських компаній подорожчали, а фунт стерлінгів зміцнився. Як Британія готується до волевиявлення, далі в сюжеті.
В історичній кондитерській в центрі Лондона вибір з Європою чи без можна зробити, не чекаючи четверга. Тут є випічка на будь-який політичний смак.
I'm very much an in Europe man.
Я усім серцем за Європу. Я європейський британець. Європа – наш найкращий союзник, торговельний партнер. Я бачу її переваги, не лише грошові.
And I see the benefits.
Цей тиждень вирішальний. Дискусія про розрив з ЄС розколола королівство.
Якщо ми підемо з Євросоюзу, то, можливо, перші 10 років будемо дещо страждати. Зате нашим дітям житиметься краще.
Обидві сторони нещирі в своїй аргументації. При цьому по-справжньому важливі моменти часто забуваються.
Після вбивства парламентарки Джо Кокс агітацію на кілька днів припинили. Тепер мораторій завершився. Обидва табори з новою силою оголошують свої аргументи. Разом ми сильніші – це точка зору противників Brexit.
Якщо ми залишимо Євросоюз, це буде кінець. Ми підемо, ми покинемо організацію, яка все одно матиме величезний вплив на наше життя.
Більше суверенітету. На це сподіваються прибічники Brexit.
Ми маємо повернути контроль. Голосуйте за вихід і збережіть нашу велику демократію.
Співвідношення за і проти стрімко змінюються. Якщо перед убивством представниці євротабору Кокс позиція за Brexit переважала на 6%, тепер охочих лишитися в Європі на 1-2% більше.
В Україні зареєстровано 1 800 000 внутрішньо переміщених осіб. З початку року 400 тисячам з них держава не сплачує соціальні виплати. У травні і червні Україною прокотилася хвиля протестів проти дискримінації переселенців. Зрештою, уряд розблокував виплати, заявивши про нові правила їх отримання. Та чи змінить це ситуацію, з'ясовувала Олександра Індюхова.
Колишній підприємець з Донецька Любов Агеєва, нині волонтер у Центрі допомоги переселенцям. Виїхала з Донбасу ще в 2014-му. Останні 9 місяців з чотирма дітьми і чоловіком мешкає в столиці. Роботи немає, єдиний дохід родини – маленька зарплатня чоловіка.
У нас всего лишь есть справка переселенца, нам положено на семью 2400 гривен как помощь переселенцам на аренду житла.
Ми маємо отримувати 2400 гривень державної компенсації на оренду житла. Але гроші не виплачують з лютого.
Но не получаем с февраля месяца. Также у меня муж инвалид
Також мій чоловік, інвалід третьої групи довічно, пенсію не отримає з січня.
месяц.
Причину невиплат Любові не повідомили, проте кілька разів перевіряли, чи дійсно її родина мешкає за вказаною адресою. Від останньої перевірки соцінспекторки напередодні від'їзду дітей до бабусі Любов і досі не може оговтатися.
Она мне ответила:
Вона мені відповіла, що ми не маємо права відвозити дітей. Якщо під час перевірки когось з родини не буде вдома, анулюють виплату. Мовляв, такий закон.
За офіційними даними, від початку року 400 тисяч переселенців не отримують пенсії і соцвиплат. В уряді визнають, на це не завжди є підстави. Так причиною невиплат може стати недостовірна інформація від правоохоронців про те, що внутрішньо переміщена особа мешкає на окупованій території.
Взаємовідносини щодо соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам не були врегульовані нормативно. Органи соціального захисту припиняли соціальні виплати. Хоча юридичних підстав, де б це було прописано, абсолютно не було.
У червні набула чинності нова постанова. Рішення щодо соцвиплати пенсії тепер ухвалює ціла комісія на чолі, скажімо, з заступником мера, а не окремий інспектор, і тільки в присутності переселенців. Однак права цих людей, вважають громадські активісти, і далі порушуються.
637 постанова привела до того, що люди взагалі втратили будь-які громадянські права і порушується Конституція. Вони не мають права отримувати соціальні виплати на загальних умовах. Для них є окремі додаткові умови.
Наразі уряд розблокував гроші. Процедуру ідентифікації, яку доведеться пройти заради їх отримання, волонтер Любов вважає черговою порцією приниження. Вона зізнається, якби не її проукраїнська позиція в 2014-му, вона б давно повернулася до рідного Донецька.
До речі, за даними останнього звіту ООН, кількість біженців у світі вперше в історії перетнула позначку у 65 мільйонів людей. Причину внутрішнього переселення людей в Україні – конфлікт на Донбасі, вкотре намагатимуться вирішити на рівні глав держав Нормандської четвірки. Подробиці в огляді новин.
Нова зустріч лідерів нормандської четвірки може відбутися на початку липня напередодні саміту НАТО у Варшаві. Про це повідомляють німецькі ЗМІ з посиланням на джерела в німецькому уряді. Прес-секретар президента Росії Володимира Путіна Дмитро Пєсков уже заявив, що російська сторона поки не бачить передумов для переговорів.
Парламент Хорватії проголосував за саморозпуск. Рішення підтримала переважна більшість депутатів. Воно набуде чинності 15 липня. Наступні вибори мають провести на початку вересня у 60-денний термін після розпуску. На виборах мера Рима і Турина перемогли кандидатки від популістського та євроскептичного руху «П'ять зірок» Вірджинія Раджі та К'яра Апендіно. Раджі стане першою жінкою на чолі італійської столиці та наймолодшою керівницею міськадміністрації за 100 років. У Мюнхені почали виготовляти спеціальні торти до футбольного чемпіонату Євро-2016 з їстівними фотопринтами футбольного поля та фігурками футболістів. За тиждень кондитерська пече й продає близько 60 футбольних смаколиків.
Торти з футболістами, печиво з Brexit. У європейських кондитерів вистачає приводів для натхнення. Більше новин на сайті DW українською. Нехай щастить!